Ну, я страху, що хлопці там були далі коло корови, що, що завертали, знаєш, туди. А я був трошки під скалою, знаєш, та, е, то така скала, та й під дахом. Я страху, давай тікати в долину, знаєш, бо там берег ще був такий, вода вірила, та й черемхи були. Я попід ті черемхи добіг, добіг я десь так коло, ну, двісті або триста метрів. І тоді перейшов, то все втихло. Думаю, йду. Відти пішов аж в церкві, а там берег такий, знаєш, прийшов, тишина, все нема, нічого не чути. Я думаю, йду корову, бо то не можу, я пасу корову, а то городи були ще, то ж люди засіяли, але вже не можна було збирати і так.
Угу.
Все, хто посіяв, але вже восени не, не дали збирати. Але ще засіяли, все були, засіяли, конюшина, конюшини були, але засіяли куку, кукурузами, мандибурками, фасолями, соняшником.
Угу.
Так що все. Я тоді навправці від церкви Івановецької туди під берег, а то я там, там такий файний кавалок до, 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 це, до гори.
Угу. А мені більше розказував часто.
Бо там це, гора далеко так від це. Я лише пішов попри кукурудзу так, думаю, аби спровчувати на то місце, де я можу перебрести, я туди аж кукурудзів облавники. Пацан, але не, не виходиться, пацан іди сюди. Я приходжу, а це вона за, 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 за обшивку.
За шиворот.
Я був всі такі з полотна сорочки, тут отак вирізано, він мені тут, тут у папашку при, притулив, каже, де бандера, де бандера? То так тесно, що мені очі від'їдають. Ну я що, що я знав? Я кажу, я пасу корову. <laughs> Так лише, навіть не можна сказати добре, що це, бо він тисне тут дух, перепурив і все.
Та перепудивши.
А то й мене в вухо. Я перезувши раз у повітря, а другий каже, пусти. Бо я почав кричати. Я, я далі, як я все, він мене вибив, я далі біжу, бо там корова, я, мені все на голові, <laughs> що б'ю. Але вже не йду в великі кукурудзи, знаєш, там та і піщина була, наш город, я знаю, знав наш город, бо тоді до мене все брав. Бо я десь до діда приходив такого. Я тими кукурудзами такими, е, вже такі були кукурудзи, знаєш. А то на, на добрій землі то, то великі були. Я тими кукурудзами добіг до дороги, вибігаю і біжу на ту стежку, де там була плита така, що через ріку можеш перейти було.
Добігаю туди, а то це знов цілий звод іде. Пес напереді і все. І один відлітає від, і мене знов так само злив за, за обшуку, та у папулу, як увалив, а я брек і ногами <laughs> до гори. Він підіймив ще раз, де бандьора? Ну, та й так мене пару разів увалив, що мені аж в світі закрутив.
Ага.
А другий каже, лише пацана. І в, все, у соняшник, там соняшники кукурудзи були. Він туди лише питали, та й у нішу, ти розумієш, по, по межі, бо то межі були, знаєш.
Мгм.
Все лише мене пустив, ти розумієш, я відбіг, ну так, як десь до того паркана другого. Ну, то, то там десь був пляц такий, знаєш, як до хати. Е, так, дорога була, та й все, та, та й корчі. Але так десь було, е, та й прогалина було, що там десь, там десь корчик. Я добігаю, ну, так як до паркана, від, від того, як відси до паркана, до того корчі, а все з корчі, ми вже питали у кукурудзи, а що таке показав ще з корчі, рука отако гола, і все. І показав отако, та й відкрив, що я взрів лице. Каже, хлопчику, тікай геть. Ти взрів такий бробник довжелезний, але видко, що пістоль, знаєш, тако. Каже, хлопчику, тікай геть. А я відняв таньок, але вже це десь е, з десять метрів пробіг і на ріку, знаєш. Бо там плети були, я вже рікою побіг до тої плети. Та й по тій плеті доходжу до, е, майже до, до другого боку, ти розумієш, а там так десь, отако десь, як від цього, е, така скриня, ти розумієш. Там вода йде так, та, що можеш перебрести, а там скриня така, що... Ну, я не знав, що там така глибинь. Я тут хотів перескочити <laughs> ту скриню. Тако. Але ще всі встиг за плету зловити, та й на міст караскуші до гори приходжу, е, туди у, у корчі коровам, а хлопці кажуть, що ти такий мокрий? Кажу, бо я скри... скочив у скриню. Що, каже, було з тобою? Кажу, вибили мене добре, а вони кажуть, на, на статі вибили. То був, е, були там старші хлопці такі. Не каже, Мазапенку все партизаном, що, що загубили, все піднесли, а вони згори виділи, знаєш. Та їх били за те, що це.
Мгм.
Таті відлупили їх моцно. Ну, але ті були старші хлопці. Та й там дів... та дівчатки такі, як е, Вишиванькова мама була. Там було їх троє чи, чи четверо, то багато було їх. Та й три такі хлопці були.
Йо. І кілько я з ними мав. А під облавниками, боже, ввечері йдеш, та нараз я в шинелю заліз. <laughs> Малий, та й біжу, бо я любив все в рибу йти.
Угу.
Ввечір, то теперішній час живось це, десь дванадцята година вже темніє. І я над ріку, та й як біжиш е, лугами, а там стежки були, зарослі такі, а вони вже там читували вже після того, коли вже вони скріпилися були, що вже ходили ловити.
За мельники ще розкажіть.
Та було багато так що. А і так я вже, вже узнавав, вони підсоб'єли, знаєш, кидали консерви на дорогу, що як ідеш, то й копаєш, то й вже все дзвонить.
Копаєш.
А я вже, як вже консерви, я, я вже гад розвертався і, <laughs> і тікав гад від.
Консерви не лізли.
Так.
Це як міни.
Та то ввечері, як не виді, то можуть і кулю дати.
Та вони на засідку йшли, то, та то були наші, наші, що, що, що справ'їли, що, що там говорити.
Багато здавали?
А чого ні? Та брали наші, та на наші боялися, та, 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 йшли, казали, як, як сам можеш підсідати. Та, бо то вже мало було хлопців. Вже одних побили, та так побили, а другі в боях загинули. Так. Одиниці були. Вже я десь, до, я знаю, десь до п'ятої або шостої класи ходив, як, як ще два ходили там до дівки. Ще вечеріє, вони вже в село йдуть, що узнати, що, що ще робиться. Вже колгосп був, все.
А хто були ті такі, хто ходили ввечері, бо то було, що відбирали в людей щось? Тоже з наших.
Та не було в нас таких,
Нікого не було.
нам все при, приписували. Як треба було, то, то прийшов та сказав, що треба когось викупити, бо треба когось визволити, то, то голими руками не візьмеш. А так не було в нас такого. Було в Іванівцях, я знаю, що були, але то були під ту марку такі барабчуки е, хлопці, ти розумієш? Вже партизанів не було, вони йшли ще з жебрати, знаєш. Та, та їх і так
Бо, бо чогось е, Івановецькі, Сажовецьких дуже не люблять. Казали, що з Сажівки ходи.
не, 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 не любили, не любили. Та я знаю, бо я з ними і так робив. Ну, вони і так під ту марку та і все, то вже, вже боїв ті не було, але вони ще під то, то грали, бо то люди всі бояли, та й все. Але їх живо вичислили, та і так вони і все. Одних добре вибили, а других посудили, та й все. Так що Таких не було. Ну, а як були такі, то, то не забувай, що це у партизанів таті е, дисципліна була така, що все.
Та внутрішня служба була.
Йо, все, все нема що казати. Що, що були такі, та там розправа зразу приходила. Е, москалі би були, хотіли, аби в нас таке було. А то не було, бо, бо у нас е, тил був у кожній хаті. Ти розумієш? Ну прийде він, перебреде, що він там в бункері сидить тут. Перебреде їсти треба. Перебреде зим, зиму, то не було нічого, ні, не, не переїдеш, нічого, не перебрив, та й ноги треба чимось щось сухе перебратися. Як озмели чини, там кавалок, то що вже, вже гріх упаде. Да, да, хто з цим і грає, все, рої, що, що, що. А то що було краще тут? Ну, що було тоді краще, так розібратися? То не було нічого.
То хтось, хто приходив десь з Німеччини, верталися, то шмотки якісь відбирали.
Та як прийшли, то, то не, не забирали е, все, соломіцю, а прийшов, то сказав, що дай мені, бо нам треба.
Находив.
Все, знаєш. А як людина не розуміє, ти розумієш, то він так відпоминає. Бо він думає, що, що він, е, що він у тім буде вік ходити. <laughs> Бо й треба було їм всім убрати. Я все не рахую. Але то, то є на, у нас такі люди, що хотять одним всі вислужити, та славу завоювати, а других очорнити, знаєш. Але всі жили однаково. Що є, то є.
А криївок багато було тут у...
Було, було, криївок було багато. Я знаю, перша криївка була викопана там долів, де каштан, у стіні так, котра ще була радіофікована. Що тоді радіостанція Афродіта робила
Mm.
у Дрогобичі. Ще було тоді, може, ві...
Її де то забрала вода чи зараз? Чи?
Ні, тоді так її розформували, то хлопці були молоді, то їх не приймели, знаєш, бо туди їх не, не брали, то так собі. Хто
Перш, першого зустріч.
комусь йо, там, там треба було пройти вишкіл, та, та й на надійних туди треба.
Бо я трохи ходив, дивився, то я знаходив місця, де були якісь е, бліндажі, але це можуть бути бліндажі від е, австрійські, скорше.
То австрійці там. Були там, там був хрест поклали там, де побили всіх з мельників, хлопців.
Мельника той, ще там пару. То там сотник спартан, цей, що в Іванівцях його
Здав цей.
так. Він Івановець і Москалік Михайло.
Та-та.
Він там рік переховувався. Потім йому збудували криївку в його такій хаті. Але тут при помочі
Швагра.
йо, швагра. Ну, та я швагра завербували ще в Дрездені.
Та, цю всю історію, про цю історію багато є написано.
Ти,
А про наших цих щось, може, знаєте, про цих таких, як Чуб цей, що там. Знаєте, про кого я говорю? Чуб цей, що його десь убили тут коло вокзалу, коло стації.
я тут не знаю.
Е...
Я знаю, що там я свідком був, коли там право нас, де хрест в Обочі є, знаєш? Де хрест тут є, там коло мене, у Гребічці був.
Угу.
Бо то в Гребічці була колись це, перша станиця була тут, у, де Якуб як жив, де є тепер Олі, де Олег взяв Олю, знаєш, коли Янчія Николя.
Угу.
Ну, то, то там була станиця.
Угу.
І коли москалі прийшли, там видко, що забрали того е, Якуб'яка та й стратили в лугах за ріку. Видко, що допитували, бо там його стратили тоді. Забрали і там.
А ви про нього щось знаєте? Інтересно?
Я про, про нього нічого не, так не, не знаю, але знаю, що його забрали з дому і, і там його знайшли, що, що закатували. Ось це. Ну, то допити робили, то й все, бо у них була станиця. станиця. І так станиця перебралася туди до Гребічки. Розумієш? Бо вже раз його викрили та ліквідували, то, то все перебрали. Ну і все, і коли той, той бункер в Обочі ліквідували, а ми гралися бахурами. То, то я пам'ятаю, як вони кричали тоді, коли вже об, обкружили той бункер і там «Бандьора, здавайся!» Такі так кричали по-москальськи, що тут чути було на ціле село. І почали стріляти. А ми зразу почали стріляти, а кулі летять та свищуть. Ну, ми повтікали ближче в село.
То тоді почали все. Вони там у бункері палити всі документи, бо там видко, що була документація, то все. І все сі скінчило. І ми прийшли тут якраз де поворот коло берегової. То вже їх відти стягнули в човні, перевезли на Сейбік, то забрали там ті продукти, там були в таких баньках від, від, від канонів, від, цих, від пороху.
О, гільзи.
То не мідні, а ті такі блискучі, бліхові баньки. То були там продукти, що в кимсь, бо там був і склад з продуктами. То вони, склад був на однім боці, так все, гребені в скалі, а, а бункер був на другім, там, де тепер хрест закопаний. І так що все.
Ти сказали, що там, де Волохове, десь там якась стежка.
А, та, а то це було сьомого числа, а в Волохові десь восьмого числа.
Це було все за один час.
Так, через день. І це все Щербатів здав Петро.
Курвися.
Це здав, е, здав, бо він це, е, він дошки відставив так, ти розумієш? Усе, що ні. Видко, сигнал був такий. Там показував.
Показував, що
Коло стодолі складав дошки так, бо тато на трашки різав та й все. Та він видко, що такий давав сигнал, де це? Показав там. А і так вже тут Волоховим, але тут, тут їх розстріляли вже у ямі, ти розумієш? Але все одно, або два, або три втекло. Попід це, за долину втекли і все аж у...
там був якийсь молот, чи хто.
Ну,
Він десь там жив.
так. А два або три втекло, бо, бо тут о, у потоках був такий е, бункер наш, панчуки були збудували, що це, що при вході у потокі, е, то такий був, що можна було сховатися так наживо, ти розумієш?
Mm.
Залізти туди такі при вході. Я навіть не знаю, де то, то місце було. Що туди можна було сховатися і пересидіти, як, як це.
Бачи, ті бункери всі обвалилися, чи ще десь є таке, що може щось відкопати.
Та обвалилися, ти знаєш, яма лишилася. А там вже, де хрест у обочі, то, то вже зробили такий гребінь, знаєш, сховаєшся, що це.
Стінка з'їхала з одного боку і з другого боку. Вже хрест зробився та й на гребень. Вже тепер видко все, здалеку.
Ну-ну-ну. Десь казали, тут, де цей Волохове, то десь вище вони десь мали якісь... Це байки я чув, якісь склади, що зброя десь могла сі полишити. Чи там такого нічого не, не чули, бо таку я чув е, легенду.
Та то зброї вже що, що з тої зброї. Ті, та зброя вже <laughs> не годиться ніде. Вони, в них бракувало і так зброї. Розумієш, яка справа. В них і так зброї бракувало. Але склади були, певно, що були.
Що десь їм завіз. Хтось розказував мені колись, що завезли їм і їх коли побили, вони десь то сховали, і воно дотепер десь ще має бути.
Так, а зброю відбирали в хлопців, що стріляли. <laughs> То по війні було. І та, я пам'ятаю, як і так відбили на, на моїх очах.
Десь тут?
Ну, за якого там? Там право нас якраз я пас з татом корову. Та й кінь був причеплений. Та й пасами так рано. Корову надлітає і так. Понад діл високо так. Такий подібний до, до кукурудзяника. Торкотить. А через якийсь час літак летить за ним, другий. То то високо так понад діл. Але наразі все надлітає так, там якраз над, де той хрест в обочі. І зразу тако падає. Ти розумієш? А другий літак посеред обочі відти летить. Того ми не виділи, знаєш, напроти обочі, то напроти неба видко, а цей летить це, посеред обочі, так, ти розумієш, тако якби посеред хати летить. Лише цей там зрів, що то яма є, знаєш, сюди за, за рікою починається, знаєш. А він так раз пішов, а цей за обочі, вони видко, що в операції е, держалися це. Все лише такого пішов, а це його раз прошив, дивися, а це лише за, задимилося.
А де він упав?
Та й зразу таке було видко, як таке гиби кашки тянув, ти розумієш. Один, другий вискочив. А літак далі полетів аж в стадницю.
Ого.
Полетів вже тако, знаєш, але вже димів, димів вже. Всі пілоти, але, але то було десь, я знаю, десь коло сто метрів.
Угу.
Вони скочили, побилися, не було це.
Не вижу.
Там лише мокре місце, казали хлопи, що все, бо, бо йшли туди дивитися.
Угу.
Що разом з парашутом. Парашут ще не успів відкритися, як він вже на землі зробив.
Угу. Занизько летів.
Так, занизько.
А й та хлопці такі е, двадцять дев'ятого року, шістдесятого такі. Та то і річник от. Та йшли то і так розбирати. Мадяри то то все. А мадяри в селі, ти розумієш, бо тут недалеко від села, кричить, Гунгарія капут. Та й ми, ми ще такий крик, бо то багато мадярів стояло. І, і там бу- були все, і, і такі, що могли стріляти, але мені дивно, що вони не стріляли. Не було команди. То вони ті літаки могли сміло там з карабінів по- постріляти в повітря.